Зараз на цю сцену вже готуються вийти Рибчинська Юлія та Дичаківський Валерій. Кельменці, Миколаїв. Боже, які рожеві.
Привіт, привіт!
Які ви класні!
Ой, ви теж дуже класні.
Які ви класні!
Такі позитивні, такі яскраві. Як у вас справи?
У нас дуже класно, але поки ще доводиться трохи працювати на роботі, а не займатися тим, чим ми хотілося.
Ну, може, після сьогоднішнього виступу ви отримаєте 50 тисяч і вже буде нічого не треба.
Візьмете відпустку на тиждень. <laughs> Бо працювати треба постійно.
Це правда.
О, да.
Працювати і донатити. Ну, так ми зараз всі живемо.
Ну так.
Я вам бажаю успіху, розсмішіть нас, заберіть гроші. А якщо, не дай Боже, щось не так, не проклинайте.
Якщо ви готові, я починаю першу хвилину.
Вау! Давай. А, ще раз усім привіт, ми Юля Валера.
Валера.
Нет, во Юля, во Лера.
О-хо-хо-хо, Юленька, взагалі-то я досить мужній, я ношу сімейки.
Валера, та даже твої сімейки не отміняють той факт, що ми виглядаємо як дві пошарпані лесбійки.
О Боже, Юля, подумаєш, один раз поцілував женщину в щочку, вже лесбійка? Чи може мені бабушку не можна з днем народження поздравить?
Боже, та ведеш себе як баба.
Та я можу вести себе грубо.
Боже, прям дикий, прям звір, та ти прям дика дичка.
Юль, за що ти мені мстишся?
Вот за що, дивись.
Ну, вечір твоєї мрії. Оп.
Дуже артистичний, дуже артистичний, харизматичний, дуже класні. Ви обоє.
Леся розсміялась на 46-й секунді. Це означає, що у вас вже є 2000 гривень.
Ого, клас.
Ми можемо одразу продовжувати.
Да, давайте.
Да?
Да.
Давай.
Готові?
Да.
Давайте тоді друга хвилина, можливість виграти 5 тисяч гривень.
Вау. Юль, взагалі давай не сваритись, я тут, щоб потрапити в шоу-бізнес, то уяви, гламурні наряди, море сексу, наркоти.
Валера, ти хочеш опять вернутись в універ Поплавського?
Юль, зараз мене Лесюня протащить шоу «Хто зверху».
Ага, і судя по прикиду, вболівати за жіночу команду. Блін, Валера, я так не можу.
Що?
Юра весь час очима зриває з мене одяг.
Юля, та єдине, що він міг зірвати, це хейт після проведення весілля.
Ти не поняв, він мене кадрить.
Юленька, рибка моя, а з чого ти взяла, що з нас двох Юра може кадрить тільки тебе?
Юра, обирай.
Боже, а це що, наші бахкають по російських боєскладах? Ні? А звідки тоді тут таке сяйво?
А це що, дитяча радянська поломана карусель? Ні? Закружив мою голову до упаду.
Продовжуйте.
А можемо зразу?
Юль, Лєр, можемо.
Валера.
Я понял. Ваша хвилина на 10 тисяч гривень. Поїхали.
Юра, зробимо це одного разу під Полтавою.
Юра, зі мною можна і не один раз, бо один раз, ну, не рахується.
Одразу вас заспокою, я проти нашого весілля.
Церква і держава проти нашого весілля.
Я прямо і без жодних натяків буду говорити вам про свої бажання.
Юр, давай лизаться.
Во, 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 во!
А ще б трошки, ну.
Леся, дякую, що ти засміялась.
Рано! Треба ж було через 2-3 секунди! Ну що ж я?
Дякую! Дякую!
Юра, ти винен Лесі 5 тисяч гривень.
Фу, спасла.
А ви виграли 10 тисяч гривень. Ви готові йти далі? У вас, я нагадаю, вже є 10 тисяч гривень.
Давайте.
Наступна сума 20. Можливість виграти 20 тисяч гривень. Ваша хвилина починається зараз.
А тепер уявіть, Юра Горбунов продав усі капелюхи Осадчої і таки зняв свій серіал за 33 мільйона гривень.
Шляпа Продакшн за відсутності підтримки Міністерства культури представляє
Я люблю Україну!
Ні, я люблю Україну!
У серіалі Я люблю Україну! У ролях мандрівний кобзар,
Багато зупинок у нас було від Польщі до Латинської Америки.
безталанна донька фермера,
Хто зображений на купюрі 5 гривень?
5 гривень. Іван Франко.
Ні, Богдан Хмельницький.
вічна революціонерка, троюрідний дядько-емігрант
Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки.
та обездолена Катерина.
Боже, я не можу, боже, я не можу, я не можу, я не можу, так знаєш. Боже, дайте вийти з цього тіла, боже, я не можу. Я отак от і пішла ходить, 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 ходить до тих пір, 2 години ходила.
Та хто з них найбільше любить Україну?
І Каменських приносить вам наступну суму.
Дружба дружбою. Але Леся засміялась на 57-й секунді і приносить вам 20 тисяч гривень.
Що далі будете робити?
Ну, далі ми сосатися не плануємо, на плазмі вже нічого нема.
Да.
Я думаю, ну,
Двадцятку забираєте?
Двадцятку забираємо.
двадцятку забираю.
Без проблем.
Ми вас вітаємо! 20 тисяч гривень ваші!
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно, і під столом
Як?
Вам дякуємо.
валявся. Розсміши смішно, нехай намочить колготи. Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
Коміки, топчик, дуже теплі, дуже класні.
Все, дуже дякуємо, дякуємо.
Всі класні.
Все, ми поїхали, поїхали.
Всім дякую. Тратить бабки, а ба-ба.
Да. Бува. І донатьте, донатьте, донатьте. Все, пока. Бувай.